Житомирянин Олександр Холод, власник автівки, на яку впав фрагмент даху, говорить, за 10 років, що ставить тут власне авто, таке відбулося вперше. Чоловік каже, про цю подію дізнався з інтернету, одразу ж прийшов. Під завалом його автомобіль не розгледіти.
Жах побачив. Машину повністю накрило кришею. Так що збитки ще не знаю, треба розкривати і дивитися, що там. Ну, збитки будуть добрі.
Руслан Терещук показує, які пошкодження через буревій зазнав його автомобіль.
Ну і все, я зразу приїхав буквально за час. Ну, все, посмотрел на всі пошкодження. З той сторони ударений бок, даже ляда чуть-чуть поведена. И на каждом, на крыле, на дверках стекло одно разбито, везде есть царапины.
За словами житомирянина Миколи Семенюка, дах знесло з гаражів, які стоять поруч.
Ви ж бачите, як воно зроблено, тяп-ляп. <laughs> Тільки зверху. Зверху воно, криша, щоб не прогнулася, зроблено все, а закріпити його не закріпили. Рвануло чуть-чуть вітром і все. І маємо те, що маємо.
Власники зруйнованих автівок викликали незалежного експерта. Провести повну експертизу йому не вдалося, тому що будівля, з якої зірвало буревієм частину даху, під охороною військових.
Тобто я зараз не можу зрозуміти, тобто я які зараз до мене питання?
Пока не будет экспертизы, никто ничего убирать не будет.
Тобто по експертизі.
Ускладнює роботу експерта те, що це є воєнний об'єкт, військовий об'єкт, і належним чином охороняється, і ту роботу, яку повинен бути проведений експертом на приміщенні гаражу, повністю йому не надали можливості виконати. Ну, надіємося, що через постанови слідчого, ухвали слідчого судді все ж таки доведеться витребувати всю проектно-кошторисну документацію, документи, що підтверджують належне там виконання робіт. І вже виходячи з цього, будемо проводити експертизи і потім вирішувати або в кримінальному провадженні заявляти цивільний позов, або окремо позиватись до суду.
Було зафіксовано факт механічного пошкодження 11 автомобілів і попередньою причиною пошкодження є падіння металевої конструкції з даху прилеглої будівлі. Пізніше до поліції звернулися власники транспортних засобів з заявами про пошкодження автомобілів. Наразі поліція проводить перевірку по вказаним зверненням і проводиться встановлення усіх обставин події і, як і належності будівлі.
Біля автостоянки військовий інститут. Ми телефонували заступнику керівника навчального закладу Володимиру Наконечному, але коментарів він не надав. Пояснив, інформацію про подію вивчають.
Пане Володимире, доброго дня. Це вас турбує журналіст Житомира Суспільне мовлення.
Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви нам прокоментувати ситуацію, що